Про сина Каменяра. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ «Іншого Франка». Режисерами цієї біографічної драми стали київські митці Віталій Малахов та Ігор Висневський. В основі сюжету розповідь про життя відомого українця Петра Франка. У фільмі зайняті В'ячеслав Довженко, Ахтем Сеїтаблаєв та Ірина Кудашова. Головні ролі також зіграли дві франківчанки – Надія Левченко та Лілія Абрам'юк, яким дісталася роль дружини Ольги Франко.
У мене були, можна сказати, короткі зйомки, кілька днів. Ем, Це все відбувалося у лісі, тобто пласт, це вже запропоновані обставини. Ем, в нас більше була ціль якби розкрити історію ем, кохання, зустрічі Петра Франка. Ем, е, моя Ольга, <laughs> моя Ольга спокійна, юна.
Угу. Юна. Ну, ми відрізняємося тим, що я вже мама двох доньок, та і е, віком сорок сім років вже мені там. Цим відрізняємося. <laughs> Ну, вже віком відрізняємося. Там було лише знайомство в Лі-, в Ліліних епізодах, а в моєму епізоді вже пройдений шлях. Шлях і Відня, шлях Харкова, Голодомору час. І от їхнє потім життя у Львові, де, власне, живучи там, де Петро Франко став народним депутатом, що обурило його доньку і знітило взагалі сім'ю, і потім про події, які сталися після цього.
Петро Франко – учасник національно-визвольних змагань на початку ХХ століття. Був військовим льотчиком УГА, а ще співзасновником «Пласту». Як науковець запатентував понад три десятки винаходів. Доля сина Каменяря сильно пов'язана з Прикарпаттям.
Також він прив'язаний до нашого регіону, до Франківщини, до Прикарпаття, тим, що він десять років був професором в Коломийській гімназії. Він там також розвивав пласт, частково таємно. Кілька років він це робив таємно, адже поляки пласт заборонили, і пласт серед учнів під прикриттям їхнього викладача діяв таємно. І в тридцятому році його виключили з викладацького складу польська влада, зокрема через це. Ось, і тому ця постать дуже є важлива для України, для Галичини і, зокрема, для нашого регіону.
Зйомки фільму розпочалися ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Проте через ковід та наступне повномасштабне вторгнення показ біографічної драми відбувся лише тепер. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.